Всім привіт, друзі! Binance та W O G анонсували унікальну можливість розрахунку за пальне та будь-які товари на заправках W O G за допомогою лише криптогаманця та технології Binance Pay. Хочу вам нагадати, якщо ви зареєструєтеся на Binance за моїм реферальним посиланням, то ви отримаєте пожиттєву знижку п'ять відсотків на комісії. Посилання залишу в описі під відео. Завітайте до W O G та обирайте для оплати Binance Pay. Тепер мрії насправді стають реальністю сьогодення. Binance Pay спрощує ваше повсякденне життя і дає вам можливість розрахуватися напряму криптовалютою без виходу у фіат. Для швидкої оплати криптовалютою вам необхідно лише відкрити застосунок Pride від W O G, оберіть власну колонку та кількість літрів для поповнення. Оберіть Binance Pay зі списку способів оплати замовлення. Пройдіть верифікацію аккаунта Binance, використовуючи сервіси безпеки. Вітаємо, ви виконали оплату через Binance Pay. Перейдіть до застосунку Pride та перевірте успішність операції. Зверніть увагу, якщо у вас не активований Binance Pay гаманець на аккаунті Binance, чи ви хочете налаштувати персональні дані, то вам потрібно зайти в додаток Binance і знайти ось таке оголошення. Також Binance Pay та W O G проводять акцію, де учасники розділять півмільйона гривень. Знайти цю акцію ви зможете також, зайшовши в додаток Binance і натиснувши ось на це оголошення. Є три правила, щоб прийняти участь у цій акції. Перше правило – зареєструвати аккаунт або вже бути користувачем Binance та пройти верифікацію. Друге правило – купити будь-яке пальне мінімум на сто гривень через W O G Pay у застосунку Pride з використанням платіжного способу Binance Pay. І третє правило – заповнити форму. Щотижня переможці будуть обрані на основі співпадання хеш значення B N B Chain з унікальним Binance ай ді серед усіх, хто зробив оплату, використовуючи Binance Pay при купівлі пального через W O G Pay у застосунку Pride та заповнив форму участі. Таким чином, щотижня двадцять користувачів розіграють по сто тисяч гривень в токенах B U S D. Оголошення переможців. Усього буде обрано сто переможців, що отримають по п'ять тисяч гривень в токенах B U S D. Результати будуть оголошені у соцмережах Binance наступним чином. Ось тут можете побачити. Правила та умови. Користувачі повинні вказати свій ідентифікатор Binance та успішно здійснити покупку на W O G через W O G Pay у застосунку Pride за допомогою Binance Pay у період з двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, щоб претендувати на отримання призів. При підрахунку результатів сто гривень будуть вважатися три ю ес ді, B U S D. Переможців буде оголошено протягом п'яти днів після закінчення попереднього розіграшу. Приз буде розподілено командою Binance протягом чотирнадцяти днів після оголошення результатів. Це вся основна інформація, отже, хто хоче прийняти участь у цій акції, реєструйтесь на Binance, в кого ще немає, посилання в описі. Дякую, хто переглянув відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайк, скоро побачимось.